Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – поєднання сутностей без асоціації. Варіант один до одного. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, асоціація є фундаментальною концепцією в O R M, J P A та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями баз даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатися по зв'язках у моделі та запитах J P Q L або Criteria. Це був загальний опис, що є асоціація. Тобто фактично в сутності повинна бути асоціація, тобто посилання на іншу сутність. Тобто фактично в класі Java повинно бути посилання на інший клас Java. І таким чином у нас утворюється асоціація. Але в нашому варіанті немає прямої асоціації, тобто посилання від першого класу на інший клас. Але в таблицях є поля, по яким ми можемо зв'язати ці таблиці. Щоб нам не робити два запити, наприклад, до таблиці спочатку person, а потім vehicle, це типу транспортний засіб, то ми можемо використати один запит і отримати дані з обох таблиць, але ми не можемо напряму їх мепити в якусь а, сутність, або person, або vehicle. Тому, якщо ми робимо в person, ми втратимо дані vehicle. Якщо ми мапимо на vehicle, ми втратимо дані person. І в такому випадку нам на допомогу приходить інтерфейс Tuple. Tuple – це інтерфейс, який містить упорядковані результати запиту. І давайте дізнаємося, яким чином за допомогою Tuple ми можемо вирішити наше завдання або, в принципі, проблему. Але для початку давайте ознайомимось із нашими сутностями. І так, перша сутність – це у нас є person. Сутність, дефолтний конструктор, конструктор, конструктор через name, I D і name. Гетери і сетери. Все, як ви бачите, немає асоціації на іншу сутність. Йдемо в vehicle, так само. Сутність, дефолтний конструктор. А в нас тут name і person name. А, інший конструктор. I D, поле name і поле person name. Getter і setter. Як ви бачите, теж немає прямого посилання на, наприклад, сутність person. Але, як ви бачите, в нас є тут поле person name. Типу, воно є якби посилання на а, поле name в класі person. Але, як ви бачите, асоціації немає. Ні one to one, ні one to many, ні many to one, ні many to many взагалі. І навіть посилання просто як такого теж немає. Хоча, в принципі, можна зробити і через transient. Ну, розберемо, як це можна реалізувати. І так, Так як у нас тут оновлення, то на базі цих сутностей буде створення таблиць, якщо їх немає, або якщо вони будуть змінені, то ці таблиці також будуть змінені. Refresh, у нас їх немає, то перший запуск нашої аплікації створить ці таблиці. Давайте зробимо запуск і подивимось. І так, ви бачите, два запити: створити person, I D, там name, primary key I D, vehicle, I D, name, person name і primary key. Як ви бачите, немає третього запиту створити foreign key. Тобто вони, в принципі, не залежать одна від одної. Так, person і vehicle. Супер. Створилися. Тепер давайте зробимо збереження. Так, йдемо сюди. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наші два класи person одразу через конструктор з name, і буде Tom і Sam. Потім одразу session persist передаємо цей метод, створений наш, в принципі, person. Робимо таку ж саму логіку з нашими vehicle. Але у нас тут конструктор name нашого vehicle, і, в принципі, person name тут нехай буде Sam, а тут у нас буде bicycle і Tom. Така ж сама логіка, session persist. Одразу створюємо і робимо їм persist. Transaction commit і session close. В такому випадку у нас повинно створитись два записи в person, Tom і Sam, і два записи в vehicle. Car Sam і Bicycle Tom. Insert into person, insert into person, так, і два записи vehicle і vehicle. Супер. Давайте подивимось. All rows. один, два, Tom Sam. Супер. І rows vehicle. Як ви бачите, I D, просто name нашого vehicle і person name а, нашого person, фактично. І нема foreign key на I D на person, там один чи два. Тобто, фактично, вони ніяким чином не пов'язані. Добре. Але ж нам треба. Так, get, get by entity. Але ж нам треба робити запити і діставати наші сутності. Що ж нам робити? Давайте спробуємо спочатку через сутності. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо get, типізуємо під person і, наприклад, за, а, хочемо зробити запит під I D один. Отримуємо нашого person. Так, але нам потрібно ще отримати наш а, транспортний засіб vehicle. Що нам треба робити? Ми йдемо session, наприклад, create query from vehicle where person name, і сюди вставляємо цей наш person name, який буде, типізуємо під vehicle, потім викликаємо метод setParameter, вставляємо по цьому, по цій назві person name Person get name і робимо get single result. В принципі, у нас виходить якби асоціація один до одного. Потім ми можемо якось їх поєднати. В принципі, зробити посилання в person на vehicle, а vehicle на person, зробити їх transient, щоб вони були всередині Java, а не оброблялись Hibernate. Тобто після того, як ми їх отримали, можемо їх поєднати і видати вже нагору, що там у person є vehicle. Ну, у нас так вийшло, така у нас база даних, немає прямих foreign key, тобто асоціацій. Добре, давайте тепер зробимо transaction commit і session close. І після цього зробимо а, бряку після нашої сесії і транзакції. Так. Що ми бачимо? Ми отримали нашого person під I D один, це буде name Tom. Супер. А vehicle за допомогою name Tom ми отримали person name Tom, ми отримали name bicycle, і це буде I D два. Йдемо сюди. І так, якщо ми робимо через сутності, то ми ніяких не можемо їх пов'язати з допомогою Hibernate. Нам треба робити два записи. Окремо до person, за якоюсь умовою, нехай це буде I D, неважливо. А потім до vehicle по якихось колонках: в person це колонка name, а в vehicle це колонка person name. Тому ми person беремо name і робимо where по person name. І отримуємо, в принципі, нашого vehicle. Таким чином. Це виходить два запити. Але я, наприклад, хочу зробити не за два запити, а все ж таки за один запит. Давайте подивимося, як ми можемо це зробити. І це у нас get by tuple. І тут нам tuple буде у нагоді. І так, всередині сесії і транзакції. У сесії викликаємо метод createQuery і робимо фактично такий запит, як зробив би Hibernate, якщо б у нас була б нормальна асоціація через анотацію. І так, select, тут передаємо alias P, це у нас буде person, name as person name, кома, інший параметр v, це у нас vehicle, крапка name as vehicle name. Коли працюємо з tuple, краще робити свої еліаси нормальні параметри, щоб потім по ним можна було і викликати. Далі from person, alias P, left join vehicle, alias V, on, і в нас в person це name, і в vehicle це person name. По ним ми хочемо і об'єднати ці таблиці, фактично в один запит. Типізуємо tuple, кажемо getResultList, тому ми отримаємо список, типізований під tuple. Далі, коли ми отримали наш список tuple ів, по ітерації for ми пробіжимося і візьмемо у нашого tuple по параметру person name і а, по параметру vehicle name і виведемо їх в консоль. Transaction commit, в принципі, і session close. Давайте зробимо запит і подивимось на результат. Можемо, в принципі, без бряки.
І так, як ви бачите, у нас один запит, це наш, який ми зробили, і бачимо, Tom це bicycle і Sam це car. В принципі, виходить так, що ми просто робили запит на таблицю цю vehicle. Давайте тож, я так подумав, в принципі, просто в person, окрім I D і name нічого немає, тому ми давайте зробимо p крапка I D person I D. Я розумію, що це немає, в принципі, сенсу робити, тому що і так видно по запиту, що ми звертаємося до двох таблиць, але все рівно тут не кома, а S. Отак, S person I D. Угу, угу. Так. Робимо тепер запит, подивимося. Що ми робимо це не з однієї таблиці, а робимо зв'язку з двох. У нас Tom Bicycle один і Sam Car це два. А як ви бачите, Sam Car це тут один. Тож, в принципі, ми пов'язали дві наші а, таблиці. І зробили це одним запитом і отримали tuple. В принципі, потім можна ці дані помістити в person і vehicle. Але запит у нас був, в принципі, один. Отже, якщо у нас немає прямої асоціації, у нас немає прямого зв'язку між нашими двома таблицями, і, в принципі, на базі них ми робимо наші сутності, тому в нас і немає прямого зв'язку. Але ми хочемо, щоб в нас була якась асоціація. Можна через transient зробити всередині Java посилання один клас на інший, і за допомогою, наприклад, tuple дістати все за один запит через left join, всі дані, які нам потрібно, а потім нас, наприклад, там в якомусь трансформері клас, який преобразує наш tuple в зв'язок person і vehicle. І потім поверне нам, в принципі, ці об'єкти, які мають зв'язок між собою посиланнями. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.